Давайте я спробую простою мовою, да, для того, щоб люди зрозуміли, що саме таке децентралізація, тому що дуже багато людей, і політиків, і експертів сьогодні її взагалі помилково визначають як зміну адміністративно-територіального устрою, і що саме дає простому українцю реформа децентралізації.
сконсолідувалися?
В першу чергу потрібно зрозуміти, да, з часу закликів Михайла Горбачова, да, до передачі повноважень нічого не відбулося. На жаль, не відбулося і в незалежній державі України за рахунок тих років з 92-го року, коли Україна є незалежною державою. З 92-го року Україна приєдналася до Європейської хартії місцевого самоврядування. І тільки декларації за цей час були. Практична вертикаль влади, коли рішення приймається тільки в центрі і взагалі не дається жодних повноважень, жодних ресурсів, жодних бюджетних коштів на місцевий рівень, вона так і залишалася до сих пір. Практично незалежна держава Україна 25 років існувала, я не можу сказати, що розвивалася, за рахунок той радянської системи, яка побудована була ще в радянські часи.
По інерції рухались.
І тому, коли ми кажемо про те, що ми рухаємося в Європу, ми робимо європейською державою Україну, без зміни системи управління неможливо. Саме зараз, через прийняття законів, коли в минулому році ми прийняли бюджетний кодекс з можливістю передачі додаткових ресурсів на місцевий рівень, а це означає гроші і відповідальність, можливість вирішування базових проблем, і саме головне, 42% ми побачили збільшення місцевих бюджетів за минулий рік. По-друге, сьогодні президент конкретно заявив про те, що він готовий віддавати свої повноваження, повноваження від центральних органів виконавчої влади, як уряду, парламенту на місцевий рівень. І сьогодні саме це закріплення в змінах до Конституції, які вже в першому читанні пройшли через Верховну Раду.
Щодо консолідації об'єднання громад, тут знову ж таки виникає питання, щоб децентралізація не виглядала як адміністративна зверху децентралізація. А ну швиденько децентралізуйтесь, так, об'єднайтесь і так далі. Щоб люди переживають на місцях, щоб об'єднання не було механічним. От у вас територіально от є кілька сіл, давайте їх об'єднаємо. Є ситуації, коли більш багаті села не хочуть брати, тягти більш бідні села. Наприклад, там якесь село має заводик на своїй території, на території громади, отримує від нього кошти, податки і так далі, і не хоче ділитись цим сусіднім селом. Як в такій ситуації бути от, на практиці?
Я вам скажу, це тимчасове явище. Чому? Тому що я б хотів би зазначити, що саме слово «добровільне» ми не просто так прописали в назві закону.
Нам потрібно, щоб цей процес пройшов через осмислення, через розуміння громадами, що саме дає їм децентралізація, яким чином потрібно об'єднуватися. І якщо сьогодні є по деякі випадки, коли є там заможне село, да, є заможна громада, яка каже: слухайте, у нас, в принципі, зараз достатньо, нам дали практично ті ж повноваження, як в обласному центрі, ті ж податки, ті ж надходження, ті ж субвенції. Навіщо нам приєднувати те чи інше село, яке є там маленька кількість населення, є територія, але це можливість розвитку. І ми повинні про це не забувати. І якщо на цьому етапі є, можливо, таке, ну, я би сказав, штучне або помилкове мислення, то воно зміниться, коли побачить, що саме земля дає податки і прибутки. Люди, які живуть навіть в маленьких селах, але вони все одно отримують доходи, вони платять податки, вони виробляють ту чи іншу продукцію, і саме головне, вони дають можливість розвитку і залучення інвестицій.
А